Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі про кундаліні-йогу Таня Ом Намо. Сьогодні ми будемо працювати над дуже важливою темою – очищення тонкого кишківника. Але не просто фізичним, а ще й енергетичним. Все, що ми не перетравили, не тільки їжа, а й емоції, страхи, невирішені питання залишаються всередині нас і заважають нам жити вільно. Якщо у тебе бувають здуття, важкість, нестача енергії, або ти відчуваєш, що не можеш відпустити якісь ситуації, ця крія саме для тебе. Це практика, яку я рекомендую усім своїм учням, тому що вона дійсно працює. Тонкий кишківник – це не просто орган травлення. У східній медицині його називають другим мозком. Він утримує емоційні блоки та навіть впливає на нашу інтуїцію. Ти помічав, що коли нервуєш, то відразу відчуваєш щось у животі. Це тому, що кишківник – наш головний фільтр. І якщо він перенавантажений, нам важче приймати рішення, діяти і бути в потоці. Тому сьогодні ми будемо працювати над звільненням тіла і розуму від непотрібного. Зараз я покажу тобі унікальну крію, яка поєднує рух, дихання і енергетичну роботу. Вона активує апана вата – енергію виведення, яка відповідає за очищення. Головне тут не просто рухи, а відчувати, як іде трансформація всередині тебе. Ну що, готові? Поїхали! Цей комплекс складається з трьох крій. Перша крія – Агні Пран Крія – дихання вогню, яке ми будемо виконувати з вами дві хвилини. Для початку сідайте прямо з прямою спиною. Долоні розверніть до стелі і покладіть собі на коліна. Ми будемо виконувати дихання вогню, це такі швидкі ритмічні рухи пупком. З кожним видихом ми підтягуємо пупок всередину. Якщо тобі потрібно більше інформації, як виконувати дихання вогню, подивись моє відео, посилання на яке я залишила внизу в описі під цим. Ми виконуємо з вами форсуючі видихи, а вдих у нас відбувається автоматично. Протягом двох хвилин руки на коліна, долоньками вверх і поїхали. Рухається ваш пупок. І з кожним видихом підтягуйте пупок всередину. Це дихання активує наше травлення. Також воно очищує наш кишківник від токсинів і запускає енергетичний потік. Продовжуйте.
Також це дихання дуже класно виконувати одразу після пробудження. Продовжуйте. Робіть кожен у своєму темпі. Очі у вас можуть бути заплющеними або дивіться в одну точку перед собою. Зараз зробіть великий вдих через ніс. І повільний видих, відчувайте, як ваша енергія вже змінилась. Відчувайте все, що ви відчуваєте. І переходимо до наступної вправи. Друга крія цього комплексу називається Удіяна Бандха – втягування живота. Ми будемо виконувати її протягом однієї хвилини. Ми робимо великий вдих і з видихом повністю випускаємо все повітря зсередини. Втягуємо живіт під ребра і затримуємо дихання на десять секунд для початку. І потім будемо розслаблятись. І так протягом однієї хвилини. Тобто шість разів ми виконуємо замок на видиху. Руки у вас так само залишаються на ваших колінах долоньками вверх. Очі можуть бути заплющеними, також ви можете дивитись прямо перед собою. Головне, не відволікайтесь, а намагайтеся зануритися всередину себе. І зараз ми робимо великий вдих через ніс. І видих. Повністю видихніть усе повітря зсередини. І десять секунд тримайте. Зробіть замок, затисніть м'язи проміжностей. І вдих. І знову видих. Видихайте все повітря зсередини і тримайте десять секунд. Вдих. І з видихом знову випускайте все своє дихання. Намагайтеся підтягнути пупок всередину на видиху і стисніть м'язи проміжностей.
Вдих. І знову з видихом відпускайте все повітря зсередини. Тримайте замок. Вдих. І знову робіть повільний видих, випускаючи все повітря зі свого тіла. Підтягуйте пупок всередину. М'язи проміжностей також стисніть. Маківка тягнеться до стелі. Вдих. І ще один раз видих, видихайте все повітря зсередини. Підтягніть з видихом пупок всередину і стисніть м'язи проміжностей. Вдих. І з видихом розслабтесь. Ця вправа глибоко масажує кишківник, виводить застійні емоції і токсини. Наступна вправа – динамічні скрутки. Протягом двох хвилин ми виконуємо цю вправу. Ми сідаємо з вами прямо. Ліва рука у нас буде складатись на наше праве коліно. Права рука відводиться максимально назад. Ми робимо великий вдих. І з видихом скручуємося в праву сторону, намагаємося подивитись за своє праве плече. Зі вдихом ми ніби розширюємо стінки нашого живота, а з видихом стискаємо їх, стискаємо м'язи живота, підтягуємо пупок всередину. І також зробимо на іншу сторону. На кожну сторону ми виконуємо з вами по одній хвилині, усього виходить дві хвилини. І зараз зробіть великий вдих. І з видихом складаємо ліву руку собі на праве коліно. Права рука максимально назад. Вдих. Розтягуйте стінки живота. Відтягуйте пупок назовні. А з видихом підтягуйте пупок всередину. І якщо вам вдається, прокручуйтесь ще сильніше. Робіть це без фанатизму, дуже ніжно по відношенню до себе. Зараз у цій вправі ви можете зрозуміти, чому рекомендовано не їсти перед практикою.
Продовжуйте дихання, ще вдих, видих, вдих, видих. З кожним вдихом відчувайте, як ж ваш живіт надувається. З кожним вдихом відчувайте, як ваш живіт надувається. А з видихом стискайте м'язи всередину. Вдих. І з видихом розверніться знову в центр. Ми повторимо цю вправу на іншу сторону. Зробіть великий вдих. І з видихом складайте праву руку собі на ліве коліно, а ліву руку відводьте назад. Дивіться за своїм лівим плечем. Знову одна хвилина, вдих. Розтягуйте м'язи живота. З видихом підтягуйте пупок всередину. Продовжуйте дихання. Що дає ця вправа? Вона активує нашу перистальтику і допомагає звільнитися від блоків у травленні та в наших емоціях. Вдих, розтягуємо стінки живота і з видихом підтягуємо пупок всередину. Ще один великий вдих. І з видихом розвертаємося в центр, розслабтесь. Побудьте зараз декілька секунд в цьому положенні, заплющте свої очі, відчувайте все, що відбувається всередині вашого тіла. Зі вдихом наповнюйте живіт, а з видихом підтягуйте стінки живота до стінок спини. Ми таким чином допомагаємо нашому травленню. Ну що, як ти почуваєшся? Відчуваєш, як всередині все стало легше, як тіло ніби наповнилося новою енергією. І якщо тобі сподобалась ця практика, постав лайк, підпишись на мій канал та натисни на дзвіночок, щоб не пропустити нові корисні відео. Це дуже допомагає розвитку нашої спільноти. А ще я хочу бачити, як ви практикуєте. Знімайте маленькі відео у сторіс, в Instagram чи в TikTok, відмічайте мене, і я буду всіх репостити.
Це допоможе нам разом просувати це світло далі. Також запрошую вас підписатись на мій Instagram, де я більше показую свого життя і підіймаю часто важливі теми. І на мій телеграм-канал, де я ділюсь думками в моменті, даю різні круті дієві практики, які ви також можете використовувати в моменті. Я вас дуже всіх люблю. Я вдячна кожному за те, що ви підписані на мене, за те, що ви дивитесь мене, за те, що пишете мені свої запитання. Я з радістю вам на них відповідаю. Ви найцінніші люди у всьому всесвіті. Сатнам і до нових зустрічей!